Ми побачили, особливо у 2022 році, наскільки громадськість змогла допомогти місту Миколаєву і вистояти у важкий рік для нас. Ми зрозуміли, що з громадськістю ми ще краще можемо працювати. Перше скликання робочої групи, воно формувало 52 особи. Це доволі сама найбільша робоча група навіть в історії, наверно, України, але вона показала свою дієздатність, оскільки дуже багато проєктів було реалізовано.
Центр домедичної допомоги «SAMPLE» навчає населення надавати домедичну допомогу. Також ми співпрацюємо з військовими і навчаємо їх тактичній медицині базового рівня. Працюємо в Миколаєві, в Миколаївській області, дуже багато працюємо також в Херсонській області, навчаємо і навчали прибережні населені пункти Херсонщини, які зараз потрапляють під обстріли. Там є дуже велика потреба в таких навчаннях, тому навчаємо також і там.
В ході роботи даної робочої групи було напрацьовано ініціативу щодо відкриття у місті Миколаєві поліцейських станцій. До цього таких станцій в місті не було. Завдяки підтримці місцевої влади було визначено 4 приміщення, які були відремонтовані та підготовлені для того, щоб облаштувати в них відповідні службові кабінети для поліцейських. Так само в рамках роботи робочої групи дана ініціатива була підтримана, було надано допомогу з боку програми розвитку ООН щодо облаштування даних поліцейських станцій всім необхідним, тобто меблі та оргтехніка.
Це не просто художня майстерня, це така дуже важлива локація, тому що тут живе Таврійка. Сюди приходять люди зовсім різні, починаючи від маленьких діток, які вперше дізнаються, що таке таврійський розпис, і дорослі, це і викладачі, і вихователі, ветерани, дружини їх сім'ї. Тут вони дізнаються про таврійський розпис, а також ми проводимо майстер-класи з гончарства і ліпки.
Це і соціальні проекти, які працювали на благо і інтеграцію ВПО в саме Миколаївську громаду. Це і реінтеграція ветеранів-ветеранок війни, і надання їм і психологічних, і соціальних, і юридичних послуг. Це також створення 4 поліцейських станцій в мікрорайонах міста Миколаєва. І от такі результати дала саме от дія цієї робочої групи.